Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років в інституті було запроваджено підготовку вчителів за двома спеціальностями: учитель англійської і німецької мов та учитель французької і німецької мов. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на десяти кафедрах працювало сто сім викладачів, кількість студентів перевищила тисяча п'ятсот осіб. В цьому ж році інститут очолив Іван Олексійович Кліцаков, кандидат історичних наук, доцент. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році при факультеті англійської мови відкрито відділення, яке наступного року було реорганізовано у факультет іноземної та російської мови. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році створено кафедру російської мови та загального мовознавства. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році при факультеті англійської мови створено відділення з основною мовою спеціальності німецькою. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років створено кафедру методики викладання іноземних мов та кафедру другої іноземної мови. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році при факультеті іноземної і російської мови створено українське відділення. А вже в наступному, тисяча дев'ятсот дев'яностому році, виокремлено факультет німецької мови.